Ковельчанка Надія щороку приїздить із семирічним сином Артуром в обласну дитячу лікарню обстежити зір.
Ми з дитиною лягаємо на реабілітацію 3 рази на рік з зором, лягаємо на процедури. Так як тривоги дуже часто, діти налякані, це правда, і їх потрібно на щось відволікати. Знаю, як були зимою, була сирість, дітям було холодно, ми брали халати, теплі костюми. То да, це дуже важливо в теперішній час особливо.
Отак ми зможемо опускати наших діток.
Ремонт укриття в головному корпусі обласної дитячої лікарні профінансований з обласного бюджету. Кошторисна вартість проєкту – понад 20 мільйонів гривень, розповідає гендиректорка медоб'єднання Ірина Горавська.
Спочатку треба було реалізувати проєкт водовідведення з Ліпінського масиву, бо наша найнижча точка, і там зовсім не було водовідведення. І під час злив вся вода стікалася на територію нашого об'єднання. Вона вся просто механічно потрапляла в підвальні приміщення і в сховище, і тут постійно воно підтоплювалось ґрунтовими водами, бо зовсім була відсутня гідроізоляція, бо нашій будівлі, головному корпусу дитячої лікарні, вже 38 років.
Капітальний ремонт, каже Ірина Горавська, тривав 2 роки.
Ми зробили проєкт капітального ремонту сховища, який включав дві складових. Це гідроізоляцію будівлі зовні з подальшим благоустроєм території. І друга складова – це було капітальний ремонт внутрішніх приміщень.
Щоб надавати якісні медичні послуги під час повітряної тривоги, в сховищі обладнали операційну, маніпуляційну та палату інтенсивної терапії.
Ургентна допомога повинна надаватися круглодобово. Це і загрозливі стани для життя, це політравми, кровотечі, переломи, будь-які нозології, патології.
Це в нас обладнане відділення реанімації, де ми можемо надавати допомогу діткам в критичних станах. Ми маємо всю апаратуру і всю можливість завозити діток з каталками.
Аби дітям було комфортно в укритті, тут облаштували ігровий та освітній простори. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.